Суд відмовив екс-заступнику голови Чернівецької ОВА Артуру Мунтяну в позові проти правоохоронних органів. Слідство у вигаданій кримінальній справі триватиме далі. Хто стоїть за фабрикуванням справ проти посадовців, дивіться в нашому сюжеті.
Впродовж року шукають автівки, які ніхто не викрадав. Колишньому заступнику голови Чернівецької ОВА Артуру Мунтяну суд відмовив позові проти правоохоронних органів.
Слідчий суддя ухвалив відмовити в задоволенні скарги захисника підозри Мунтяна Артура Івановича, адвоката, адвоката Мар'яна Івана Степановича на повідомлення про, про підозру.
Сторона захисту з даним рішенням не згідна. Адвокати в один голос кажуть, дана кримінальна справа є надуманою, адже за дев'ять місяців слідству не вдалося знайти жодних доказів причетності екс-заступника голови Чернівецької ОВА Артура Мунтяна до справи привласнення автівок швидкої допомоги.
Очевидно, що там повідомлення про підозру, що воно було незаконне, що воно було безпідставне, необґрунтоване, що воно в той момент, коли оголошувалось, жодних підстав для того, щоб оголошувати саме ось таке повідомлення, не було. Як може прокурор заперечувати в судовому засіданні проти скасування повідомлення про підозри, якщо у неї вже є підписана нею ж і погоджена повідомлення про підозру інше, поза іншою статтею?
Ну, безперечно, сторона захисту не погоджується з таким рішенням. Сторона обвинувачення визнала, що кваліфікація, яка була у нас вісім з половиною місяців, не відповідає дійсності. І станом на сьогодні прийнято рішення про зміну раніше повідомленої підозри. Таким чином, орган досудового розслідування встановив, що статті сто дев'яносто першої відповідно у Мунтяна Артура Івановича немає.
Наразі сторона захисту готується до оскарження даного рішення.
Ми не знаємо аргументи, які наведе суд, обґрунтовуючи це рішення, але в будь-якому випадку ми будемо його оскаржувати, ми будемо подавати апеляцію обов'язково.
Артур Мунтян певен, його продовжують вкручувати у політичні інтриги області, і навіть у суді він не здатен добитися правди.
Я шокований такими рішеннями. Мені вже змінили, і суд у змові з правоохоронцями сьогодні не задовільняє потребу. Ні одного доказу немає. І ще раз говорю, ні одного. Я готовий відповідати, я сказав вже це неодноразово. Перше, це перед Богом за ті справи, які я робив, які я роблю. Друге, перед людьми. На жаль, в суді я не можу добитись правди.
Нагадаємо, в березні дві тисячі двадцять другого року на Буковину завезли вісім карет швидкої, які Україні безоплатно передав уряд Італії. За тиждень кордон перетнули ще п'ятнадцять спецмашин. Проте щодо п'яти з них ес бе у згодом розпочала розслідування. Підозру вручили екс-заступнику начальника Чернівецької ОВА Артуру Мунтяну. Журналісти, які проводили паралельне розслідування, з'ясували, що всі п'ять автівок знаходяться в підрозділах зе ес у. Але не Незважаючи на це, триває розслідування можливого привласнення цих авто. Хоча жоден автомобіль нікуди не зникав і служить потребам Збройних сил України. Кримінальну справу вже рік тримають у підвішеному стані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.